Добрий день! Мене звати Іван, я фізичний терапевт центру Next Step. Ми знаходимося в Ірпіні, в центрі Next Step, який був створений фондом Revive Soldiers. Ми займаємося фізичною терапією військових, а також цивільних, які постраждали внаслідок російської агресії. В даному відео ми продемонструємо вам правильне проведення компресійної терапії.
Для бинтування кукси використовуємо бинт довжиною чотири-п'ять метрів і шириною до дванадцяти сантиметрів. Використовуємо середній натяг бинта. Це є максимальний натяг. Це є мінімальний. Використовуємо середній. Перед початком бинтування відступаємо від краю кукси два-три пальці і робимо якір. Фіксуємо край бинта під кутом приблизно сорок п'ять градусів і бинтуємо кінцівку знизу догори. Таким чином, щоб другий тур зміг втримати перший тур. Далі шляхом бинтування у вигляді вісімки охоплюємо усю куксу таким чином, щоб знизу не виступала оголена частина кінцівки. Зверніть увагу на те, що тиск на куксу має діяти знизу догори. Не накладайте пласти бинта занадто туго, це може призвести до додаткової травматизації кукси. Впродовж накладання наступних турів на кінцівку у вас має вийти візерунок у вигляді колоска, що означає те, що ви бинтуєте кінцівку правильно. Це правило діє впродовж усього процесу бинтування. Натяг повинен бути таким, щоб під кожен шар бинта проходив один палець. Після того, як кукса була повністю забинтована, поступово підіймаємо рівень бинтування вісімкою вгору і доходимо до колінної чашечки, де і закріплюємо вільний кінець бинта гачками. Компресійна терапія кукси зменшує набряк у куксі та сприяє її формуванню. Перед початком накладання пов'язки необхідно проконсультуватися з лікуючим лікарем. Слідкуйте, щоб під час перев'язування не утворювалися шкірні складки на рубцевій тканині. Перев'язування бажано починати з перервою в кілька годин, щоб поступово звикнути до тиску. Після того, як кукса звикне до компресії, викликаної перев'язкою, перев'язування можна здійснювати цілодобово. Потім знімаємо пов'язку лише для миття та вправ. Якщо пов'язка сповзла з кукси, накладіть її повторно.
Дякуємо Максиму за те, що він згодився прийняти участь в записі цього відео, а також дякуємо йому за те, що він боронив нашу країну.